Друзі, вітання з Галилейського моря, з Генісаретського озера. Ви, напевно, читали Новий Заповіт і знаєте історію, як Ісус вигнав легіон бісів з біснуватого. Ця подія сталася саме тут, на місці, і тут свині, ось цієї кручі, кинулися вниз до моря, до Галилейського моря і потопилися. Він наказав біснуватому, щоб біси вийшли з нього. Ось. І саме на цій горі тут ця подія сталася. Він запитав біснуватця, як твоє ім'я? Легіон. Він сказав, він сказав, що Легіон, як твоє ім'я Легіон. Бо їх було дуже багато, він наказав їм вийти. І вони всі повтікали, вийшли в свиней. І тут кинулися з кручі великої до моря. Бо тут круче найбільше, то вважають, що це, власне, було це місце. Бачите, це круча. Бачите, Галилейське море, воно трошки відійшло вже. Воно тут підходило до самих, до самих круч. Е, трошки відійшло на метрів п'ятдесят, воно відійшло. Е, тобто дві тисячі років тому було, море було ширше трохи. Так само Віфсаїда, зараз на місто Віфсаїда, воно знаходиться ось там, в кінці моря. Воно зараз якби на суші. А раніше то був порт, бо море, бачите, е, стало більш мілке. Галилейське море. Ось. А тут в часи, вже новітні часи незалежності Ізраїлю була битва з сирійськими військами, тому тут такий знак е, зробили в пам'ять про цю битву, події часів, вже післявоєнні часи. Сирійсько-ізраїльська війна була тут. Ось ця круча, з якої свині кинулися до моря, десь там біснуватий ось тут жив. Е, в цих пещерах тут. Бачите, там багато печер є таких. Каміння, бився об камені ці, десь тут він жив в цих печерах. Біснуватий, і Ісус приплив, пише, що приплив з, з Капернауму, з іншої сторони моря. І тут човна поставив, і біснуватий, як його побачив, зразу закричав, що тобі, Ісусе, Сину Божий, до нас. Ось така історія. І він, свині потопилися в морі. Свиня то була нечиста тварина для євреїв, вона до сих пір є нечиста. І знаєте, що євреї навіть свинини не їдять, і тепер теж мусульмани не їдять, мусульмани перейняли цю традицію від євреїв. Ось. Тому то були нечисті тварини, і Ісус Христос дозволив йому війти в ці тварини і кинутися тут з кручі до моря. Така історія.